Спростимо даний вираз. Давайте спочатку корені запишемо у вигляді степенів, пам'ятаючи про те, що а в степені m на n – це корінь n степеня з а в степені m. І тому ми даний вираз перепишемо таким чином. А мінус 1 поки що я запишу. Отут я зразу буду виносити за дужки спільний множник. А в найменшому показнику, і це, звичайно, степінь 1 друга. Отже, показник 1 друга а в степені 1 друга ми виносимо за дужки. Далі кожен з доданків ми ділимо на а в степені 1 друга, пам'ятаючи про те, що показники степенів віднімаються. Тому, коли ми від 3 четвертих віднімемо 1 другу, звівши до спільного знаменника 4, ми будемо мати 3 відняти 2, тобто, як ми бачимо, це 1 четверта. Отже, а в степені 1 четверта плюс 1. Ми поділили а в степені 1 друга на а в степені 1 друга, отримали 1. Далі запишемо. Отже, корінь із а – це а в степені 1 друга. Корінь четвертого степеня з а – це а в степені 1 четверта. А в степені 1 друга плюс 1. Ну, а далі переписуємо. Звичайно, в першу дію ми виконуємо дію множення, а для множення ми маємо розкласти на множники, чисельники і знаменники кожних з дробів. А тепер, якщо уважно подивитись і побачити, що у нас тут фігурує показник 1 друга і показник 1 четверта, спочатку давайте перепишемо от перший чисельник а-1, використовуючи показник 1 друга. Тобто ми можемо а записати як а в степені 1 друга до квадрату, ну а одиниця – це одиниця в квадраті, і в результаті ми будемо мати різницю квадратів чисельнику. Розкладемо на множники, будемо мати а в степені 1 друга мінус 1 на а в степені 1 друга плюс 1. Знаменник поки що переписуємо а в степені 1 друга на а в степені 1 четверта плюс 1. Далі. Отут ми можемо винести а в найменшому показнику, тобто а в степені 1 четверта. В дужках. Від 1 друга показника ми віднімаємо 1 четверта. 1 друга віднімаємо 1 четверту, спільний знаменник 4, і, як ми бачимо, 2 віднімаємо 1, 1 четверта. Отже, ми будемо мати а в степені 1 четверта плюс 1. Тут а в степені 1 друга плюс 1 поки що переписую, помножити на а в степені 1 четверта плюс 1.
Продовжуємо. Ну, ми бачимо, що вже дещо тут скорочується. Отже, скорочується а в степені 1 друга плюс 1. Разом з тим, отут ми множимо, і коли я помножу а в степені 1 четверту на а в степені 1 четверта, показники додаються. 1 четверта додати 1 четверту – це 2 четвертих, або 1 друга, тобто, знову ж таки, відбувається скорочення. Тому в результаті ми будемо мати а в степені 1 друга мінус 1 на... А, ось тут ще скорочується а в степені 1 четверта плюс 1. Отже, залишається а в степені 1 друга мінус 1 і плюс 1. А це а в степені 1 друга, якщо нам потрібно записати це у вигляді степеня. А якщо за допомогою кореня ми записуємо, то це, звісно, корінь із а.